Прийшли просити пожертву, натомість викрали золоті вироби. Особу ромської національності пограбували пенсіонерів у селищі Квасилів неподалік Рівного. Господиня будинку, якій сімдесят вісім років, була на городі, почула, що у дворі гавкає собака. Прийшла до помешкання і побачила, що одна жінка вже виходила з її оселі, інша почала просити у бабусі гроші.
Поки старенька підійшла, то з будинку, який попередньо замикала на ключ, уже виходила жінка молода ромської національності. Інша жінка разом з підлітком передала їй папери і просила допомоги. Через кілька хвилин невідомі особи вже зникли.
Старенька вирішила перевірити, чи на місці всі речі у будинку. Побачила, що з кімнати дочки зникли дев'ять золотих виробів. Люди повідомили у міліцію.
Наступного дня оперативники карного розшуку Рівненського райвідділу встановили осіб, які можуть бути причетними до, до крадіжки золота. Проте з місця події було вилучено кілька слідів пальців рук, направлено на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Після проведення експертизи та проведення комплексу слідчих дій вирішено питання про притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Особи підозрюваних уже встановлені, втім їхня вина ще не доведена. Тому правоохоронці поки не кажуть, хто ці люди і де вони мешкають. Відомо лише, що їх троє і подібний злочин вони вчиняють вже не вперше. Викрадені золоті вироби ще не знайшли.